Ваша ділянка обмежена, але вам потрібно більше місця для зберігання, парковка чи навіть зона відпочинку. Protectors Industries пропонує функціональні рішення невидимих споруд, які оптимізують простір. Підземний автоматизований бокс для безпечного зберігання транспорту. Велосипед, скутер або навіть автомобіль завжди під рукою, але непомітний, коли не потрібен. Вбудована дивополиця – це рішення для сховища, яке перетворюється на безрозмірний склад для речей або теплицю. Додаткове обладнання надасть змогу вмістити більшу кількість ніш та заповнити їх за потреби, як у прикладі підвального приміщення, так і окремого сховища. Оптимізація навколишнього простору ділянки на прикладі автоматизованого схову альтанки, мультифункціональної клумби або вуличного туалету залишає місце для будь-яких інших потреб від саду до ігрової зони. Також технологія передбачає використання простору під потреби для бізнесу, організацію підземних зарядних станцій, бункерів, великих споруд для промисловості, підземних ферм теплиць та автоматизованих складів. Protectors Industries – це рішення для будь-якої потреби, будь-якої ділянки.